Доброго дня, магазин електротранспорту «E-TOCHKA», місто Кривий Ріг, проспект Миру, 37, кільце 95-го кварталу. Зараз ми вам хочемо продемонструвати отакий от електроскутер. Є інші кольори. Його параметри: 500 Вт потужність двигуна, ємність батареї 20 Ампер годин, напруга 48 вольт. Ось такий от апаратик, дуже комфортний, удобний. Його вже протестили. Дві людини їхало. Ну, дуже себе чітко тримає. Класний апаратик.